Так, ось так виглядає затерта структурка. Ще не висохла, але вже так. Ось це мені подобається найбільше. Ось так збоку, як воно виглядає. Так цікаво, вершинки світлі, впадини темніші. Хоча вже то вже все повністю висохло. І ось тут кусочок. Стик дороблено. <clears throat> Так, плюс ось тут зістикувався і бац за структурку. Ось так вона виглядає. Досить таки непогано. Тут трошки гірше виглядає. Я так підозрюю через це, що тут стіни перетягнуті клеєм. Ось. Значить, знову ж таки експериментувалося. Давалася частина ось цього гіпса, а пісочок додавав одну частину кварцевий, частину ще гіпсової штукатурки, частину гіпсової штукатурки, частину гіпсової штукатурки, частину гіпсової штукатурки і частину то у нас фасадної шпаклівки фінішної. Ось. І так. І так от така вийшла. Так. Як то кажуть. Значить, фартух кухні фактично готовий. Ось. Ось тут ми його починали, тут тягнули. Так. Потім тут йшли, тут йшли, тут йшли, тут і сьогодні тут закінчили. <clears throat> Чекаємо повного висихання і, можливо, навіть зашкурував. Цікаво, тут є ефект навіть блиску в деяких місцях.
Ось. І напевно таке нанесу на потолок. Зроблю щось наподобі того, як ось тут зробив. В туалеті ось така структурка. Це набагато простіше, ніж виводити ті потолки, перетирати і таке. Ось так. Що саме цікаво, на цій стіні працював обома руками, і правою, і лівою. Ну, тут самий найскладніший етап. Момент був це оці труби у лічильник, але якось то все <coughs> пройшло. Ось таке. Ось така вийшла структура.